У наш час виникла необхідність підвищувати культуру сімейного виховання і водночас збагатити можливостями музичного виховання дітей в сім'ї. Для цього і музичні керівники, і вихователі мають чітко визначити свої завдання у співробітництві з сім'єю. Саме об'єктивний аналіз потреб сім'ї дає справжні орієнтири для визначення напрямків розвитку суспільного дошкільного виховання, в тому числі і музичного виховання. Виявити запити батьків, їх проблеми і труднощі у питаннях музичного виховання дітей має сприяти анкетування. З урахуванням побажань батьків і пропозицій здійснювати подальше планування роботи з сім'єю, розробку індивідуальних та групових консультацій, бесід, порад з теми музичного виховання. Щоб за короткий термін глибше зрозуміти проблеми розбіжностей, ми на початку року проводимо анкетування батьків для того, щоб виявити рівень компетентності батьків з питань музичного виховання, визначити запити на музичне виховання, готовності батьків до співпраці, проводимо аналіз особливостей музичних пріоритетів сім'ї. Індивідуальні та групові заняття проводжу через платформу Zoom та месенджери Viber та Telegram. Це дозволяє взаємодіяти з дітьми в режимі реального часу, виконувати спільні музичні вправи, руханки, розучувати пісні або проводити музичні експерименти. Створюю музичні відеозаняття та надсилаю їх батькам для подальшого використання дома з дітьми. Батьки можуть проводити такі заняття разом зі своїми дітьми в зручний для них час. Ви трішечки втомились? Тож запрошую зробити корисну руханку. Виконувати рухи можна як сидячи, так і стоячи. Бажано вімкнути камери і долучитись до спільної руханки. Рухи покращують працездатність, підвищують тонус, знімається втомленість. І це дуже корисно для жіночої статури.
Жменьку радості для всіх, подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня Задзвонись, подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде.
Гадаю, всі встигли трішечки відпочити і долучитись до руханки. Цікаві і корисні як для батьків, так і дітей майстер-класи. Це можуть бути заняття з техніки виконання або вивчення певного музичного жанру. Також пропонуємо батькам разом з дітьми виготовити музичні інструменти з підручних матеріалів: барабани, маракаси з пластикових ложок, шейкери, дзвіночки з горішків, ключів і кришечок, маракаси з різним наповненням, крупи, гудзики, квасоля, каштани, камінчики, пісок, виготовляти співаючі пляшки або дощовицю. Також створила музичні презентації та віртуальні екскурсії. Це дає можливість дітям та батькам познайомитися з різними сторонами музичного життя та розширити свої знання. Ми знайомилися з ляльковим театром міста Запоріжжя, як він влаштований, хто працює, хто виконує ролі, з дитячим театром. І потім дивилися виставу «Коза Дереза» з концертним залом імені Глінки, слухали мелодію Мирослава Скорика у виконанні оркестру. Також створила презентацію для батьків та дітей про правила поведінки в концертному залі та театрі. Одна з форм взаємодії між дітьми, батьками, родинами та педагогом – це участь у музичному челенджі, тому що це сприяє вихованню культури батьківства та налагодженню позитивних відносин в родині. Новий формат ефективно допоміг дітям опановувати різноманітні музично-ритмічні навички, а батькам активніше долучитися до співпраці з педагогом та своєю дитиною. Роблю відеозаписи з музичними іграми, завданнями та пропоную виклики для батьків та дітей. Наприклад, гра «Ритмічні метелики», «Музичні сходинки», де діти та батьки створюють свій власний музичний ремікс на ці ігри. Запрошую на майстер-клас. Співайте і повторюйте за мною. Кожна сходинка – окрема нотка. Можна придумати безліч варіантів і навіть співати пісеньки.
Ля-ля. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Добрий день, скажу я вам, сонечко зрадіє нам. Ще одна весела забава – діаграми. Малюємо довільні хвилі або зігзаги та спробуємо змінювати висоту голосу відповідно до малюнку. Ритмічна гра метелики. Вирізаємо квіточки метеликів або кола у двох розмірах. Великий метелик – це довгий звук, а маленький – короткий. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Корисна гра для дошкільнят, яка допоможе дітям зрозуміти, як слова діляться на склади. А зі співом це запам'ятовується набагато краще. Кінь, жабка, ведмежа. А ти знаєш, що під улюблену музику можеш придумати власний ритмічний код і запропонувати друзям його розгадати? А зараз я запрошую всіх пограти у веселу ритмічну гру. Для цього вам знадобляться 4 однакові тарілочки, яблучка 2 і 2 апельсини. Коли ми кладемо апельсин, ми будемо вдаряти по столу. А коли на тарілочці буде яблучко, ми будемо плескати в долоні. Вам треба буде уважно слухати музику і повторювати все за мною. Готові? Тож починаємо. Тепер ви. Тепер ви. Тепер ви. Тепер ви. А тепер ускладнюємо завдання.
Тепер ви. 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 Гадаю, у вас все вийшло. А тепер ще спробуємо складніше. Тепер ви. Тепер ви. Тепер ви. Тепер ви. Гадаю, у вас все вийшло. Ці деякі форми і методи дистанційної роботи музичного керівника дозволяють підтримувати зв'язок і співпрацю з батьками та дітьми навіть у віддалених умовах. Вони дозволяють продовжувати розвивати музичні навички, здібності дітей, створювати музичну атмосферу вдома та спільно насолоджуватися музикою. Додатково важливо пам'ятати, що дистанційна форма роботи має свої особливості і вимагає залучення батьків до активної участі. Ми надаємо поради та рекомендації батькам щодо проведення музичних занять вдома, створення музичного середовища та заохочуємо їх до активної участі в музичних активностях з дітьми.